На початку вересня ЗМІ повідомили, що на фронті загинув мобілізований священик Шепетівської єпархії протоієрей Миколай Хлань. Офіційно вважається, що він зник безвісти. Отець Миколай був настоятелем Преображенської громади в селі Міньківці Хмельницької області. Протоієрея У П Ц мобілізували, незважаючи на те, що він перебував під судом. У березні дві тисячі двадцять п'ятого року йому призначили чотири роки позбавлення волі за нібито розпалювання релігійної ворожнечі та виправдання агресії Росії. Насправді за критику П Ц У. Захист подав апеляцію, і вирок не набув чинності. Засідання мало відбутися чотирнадцятого жовтня. До цього часу отець Миколай перебував на волі під заставою. Він виконував усі умови, не залишав місце проживання, носив електронний браслет, з'являвся до суду. І тут найголовніше: за законом людина, яка бере участь у судовому процесі, не може бути мобілізована. То хто ж він? Герой чи зрадник? Колаборант у рясі чи захисник України? Де логіка відправляти на фронт людину, яку самі ж звинувачуєте у зв'язках з ворогом?